Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні дитячі іграшки, щітки для волосся, резинки та багато чого цікавого. Приємного перегляду! Одні з найкращих щіток 99, щітка масажна з перфорацією. Кругла для укладки волосся також 99. Масажна кольорова Ангел 69. Чокер зі стразами на шию 34. Браслет жіночий металевий на руку 34. Браслет дитячий з намистинками, скло, пластик, ціна 29. Набір заколок затискачів для волосся 3 штуки 44. Одна заколка 17. Міні-щітка для волосся з перфорацією кольорова 39. Такі варіанти дитячі з малюнками по 69. Дзеркало кишенькове двостороннє з малюнком 59. Дзеркало кругле також 59. Маска для сну 29. Пов'язка на голову кольорова спортивна, вузенька 14. Набір м'яких браслетів на руку косметичних 49. Обручі м'які косметичні 77. Бігуді для завивки волосся 55, 6 штук. Бігуді липучки для укладки волосся 2 штуки 49. Пульверизатор перукарський пластиковий 34. Пляшечка пластикова для нанесення фарби на волосся 34. Набір невидимок для волосся 50 штук 29. Набір резинок та заколки 44. Заколка м'яка 29. Така заколка акційна 16. Набір із двох 17. 3 штуки 44. Заколки бантики 22 гривні. Ланцюжок на шию з підвіскою 24. Матеріал сплав металів та залізо. 49 ось такий ланцюжок з підвіскою хрестик.
Сумка дитяча Hello Kitty, всередині сюрприз канцтовари. Ціна 199, 5 предметів. Стругалка канцелярська 15. Ручка гелева, м'який котик, ціна 29. Закладки на магніті 27. Ручки гелеві з декором кульки 29. Лего дитячий конструктор 129 від 5 років. Дитячі ножі канцелярські 29. Блокнот принцеса формату А5, ціна 59. Ось такий милий з котиками, м'яка обкладинка 119, 96 аркушів. Набір у валізі для ліплення. Ціна 109. Фарби гуаш 12 кольорів 99. Олівці кольорові 39. Фломастери по акційній ціні 12 штук 12 гривень. 18 кольорів 19 гривень. Однотонна іграшка слайм всередині кульки, ціна 34. Головоломки 3 в одному, фігура трансформер 129, 3 штуки. Іграшка дитяча, равлик, ціна 74. По знижці зараз лоли манекени, ціна 229. Тваринка у яйці 84. Всередині аксесуари. Іграшка тягуча равлик 109. Фігурка колекційна Стіч 119. М'яч головоломка 77 гривень. Велика жовта іграшка антистрес каченя 99. М'який пряник 129. Фігурка собаки. Ціна 69 гривень. Гусениця м'яка світиться антистрес 59 і є багато кольорів.
Лялька міні з кольоровим волоссям, ціна 49 гривень. Такі малесенькі ляльки-пупси, є багато різних, у різних костюмчиках, ціна 54 гривні. Автобус перевертиш від 3 років, ціна 64. Лялька з крилами, з музикою та світлом 249. Конструктор дитячий мавка від 5 років 102 деталі, одна фігурка, ціна 299. Іграшка для купання равлик на присосці 149. Слайм кольоровий у фігурній колбі 44. Брелок м'який для ключів 49. Брелок каченя також 49. Кольоровий єдиноріг 39 гривень. Дитяча книга видавництво «Ранок. Мій супердідусь». Доступні кошеня і сонечко, давай дружити, найкращий татусь. Ціна книги 149. Дуже цікава розмальовка на 20 аркушів з кошенятами 59. Прописи для дітей малюємо по клітинкам 11 гривень. Можливі варіанти: пишемо букви, пишемо цифри. Цікава абетка, цифри і лічба. Блокнот тверда обкладинка 88, 80 аркушів. Книга дитяча «Час, гроші та відстань» з цікавими завданнями від 6 років. Ціна її 119 гривень. На цьому у мене все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, чекаю вас у коментарях. На все добре!